Я Баутіна Інна Олександровна, мама Баутіної Вероніки Олександровни, діагноз якої Д Ц П зі стійкими руховими порушеннями. Звертаюсь до фонду «Рідні люди» про допомогу. Е, Благаю, допоможіть нам, будь ласка, зібрати кошти на реабілітацію моєї доньки у місті Харків у центрі «Росток життя». Так необхідної для нас реабілітації, щоб моя дитина змогла самостійно ходити, пересуватись, ну и чувствовать себя самым обычным ребенком. Заранее благодарна фонду і всім небайдужим людям, які допоможуть нам у зборі коштів. Бажаємо всім миру, добра і фонду процвітання. Дякую.